Так, дівчатки мої, зараз я вам зніму маленький майстер-клас по актуальним сторіс. Як їх потрібно створювати і як їх потрібно додавати вперше. Дивіться, я йду в свої сторіс. Ось, наприклад, зараз я, ось це у мене, дивимося в нижній строчці, є «Добавить в актуальне». Бачите, в кожній сторіс це таке є. Продвигати — це стрілочка, коли ви можете запустити сторіс в рекламу. Добавити в актуальне і «Еще». Еще – це у нас все, що можна зробити з цією сторіс, тобто зберегти в телефон, комусь відправити його. Можна додати, якщо ви забули додати людину, оце згадування про людину, то ви можете повернутися в цю сторіс і додати. Так само копірувати ссылку, поділитися в історії на Facebook. Дуже-дуже багато різних функцій виконує оці три точки знизу. Або можна удалити сторіс, якщо щось ви виклали не дуже вчасно або щось не те, то ви просто-напросто її видаляєте.
Друзі, всім привіт!
Тепер давайте додати в актуальне. Ні, не цю. Давайте про... Ось, додати в актуальне. Це тематика курсу сторіс мого. Я її е, дивлюся, добавить в актуальне. Якщо ми е, створюємо нову папку актуальних, то нажимаємо «Добавить». З вами зараз створю, <clears throat> називаємо її «Моя». Наприклад, ну це така тестова, давайте тестова назвемо. Так. Ну, ваша буде папка, в яку ви можете додавати все про себе, або відгуки, або ваші документи, або все по У З Д, все по роботі. Нажимаємо «Добавить». Все, у нас є папка «Актуальні». Готово. Потім так само іншу. От бачите, наступна історія, знову можна додати в актуальне.
Друзі, всім привіт!
Додати в актуальне.
Я вам вже казала, що у мене на курсі зібралася сама найкраща команда лікарів
Тобто це я можу додавати ось в курс. У мене є папка актуальних, курс. Я нажимаю на неї, все, воно туди додано.
молодих. Познайомити вас з ними?
Тепер дивіться, пам'ятаєте, як ми робили обкладинки? Коли в нас вже є папка, ми нажимаємо на неї, три точечки, крапочки, редактувати актуальне. Редактувати обкладинку натискаємо. З галереї обираємо, де наша галерея. Можна обрати з будь- будь-який колір витягнути з картинки. Бачите, я отак от розтягую пальцями дві сторони, і все, в мене вже однорідна, гарна обкладинка. Готово. Натискаю, знову готово, і все, в мене є Тестова папка, яку я для вас зробила, я потім її видалю. Ось вона буде, дивіться, бачите? Курс, потім тестова. Так, після цього, дивіться, ще це ми зробили сторіс, які виставляли сьогодні, які ще актуальні, щоб додати в наші актуальні сторіс старі сторіс. Отут три полоски горизонтальних справа вверху натискаємо. У нас тут буде архів, третя строчка. І поїхали по сторіс. Обираємо, що б ми хотіли, щоб в якій папці що було. Так. Ось де в нас оце е, таке кружечок з сердечком, бачите, на деяких сторіс, ось як, я, як ця посередині, і в правому е, верхньому куті таке сердечко. Ось тут ще, ось бачите, це те, що вже додано в актуальне. Наприклад, ми ось так нажимаємо на будь-яку історію і хочемо її додати в актуальне. Ось такий самий кружечок з сердечком. Ми нажимаємо, оп, і обираємо папку, в яку ми хочемо додати цю історію. Ось папка курс. Все, додали. Закриваємо. Тепер, наприклад, якщо ми хочемо щось видалити з актуального, заходимо. Так само. Еще нажимаємо «Удалить із актуального», видалити. Все. І тепер в нас і папка пропала. Все. Нема нічого. Так само і з іншими папками. Все. Практикуємо.